Востаннє вартість проїзду в електротранспорті збільшували у серпні минулого року. З того часу витрати на електрику зросли на чверть та кілька разів збільшувалась мінімальна зарплатня, наголошують міські посадовці. Тому нинішній проїзд для підприємства збитковий.
Відповідно, не вистачає грошей на запчастини і матеріали. Це означає, що якийсь трамвай може поламатися, може зупинитися, не виїхати з депо, і він стоїть, чекає, коли на нього з'являться ті запчастини.
Окрім цього, держава не доплачує за пільговиків. Дві третини пасажирів електротранспортом нині користуються безкоштовно. Столиця за них відшкодовує лише половину коштів. Приміром, з шістдесяти мільйонів лише тридцять. Нове здорожчання студентам байдуже. Натомість найбільше переймаються пенсіонери, для яких проїзд безкоштовний.
Думаю, дуже не відчую. Тим більше зараз студенти йдуть на канікули.
Тут двадцять п'ять копійок, там двадцять п'ять і два, а воно в общем і виходить велику суму.
Нині собівартість перевезення одного пасажира – гривня тридцять п'ять копійок. Тариф у півтори гривні дозволить забезпечити принаймні десять відсотків рентабельності. Утім, не виключено, що рішення виконавчого комітету незабаром скасують міські депутати. Маніпулювання про турботу пересічних громадян – улюблена звичка народних обранців напередодні виборів. Але подібні дії лише нашкодять міському електротрансу, заявляють чиновники. Доведеться знову змінювати квитки та документи.
Ці всі документи треба вилучати, описувати і запускати в оборот інші документи. На це йде якийсь час, і це є дуже кропітка праця. І вважаю, що недоцільно маніпулювати такими речами, бо то є додаткове навантаження на підприємство у вигляді праці, додаткове навантаження на наших партнерів-комісіонерів так само у вигляді праці і можливі санкції з боку контролюючих органів.
Утім, після подорожчання електротранспорту зазвичай і дорожчають маршрутки. Коли це станеться, наразі невідомо, але перевізники свої пропозиції до магістрату надіслали уже давно.
Всі розрахунки, подані приватним оператором, вони обробляються, тобто вони вже обробляються на протязі довгого періоду часу, тобто рішення про підвищення тарифу ще не приймалося. Розрахунки були подані, тобто, на дві гривні п'ятдесят копійок.
Нові тарифи для електротрансу затвердили Міністерства економіки та транспорту. У багатьох містах України за проїзд у тролейбусах та трамваях пасажири вже півроку сплачують гривню п'ятдесят копійок. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.